Усіх вітаю на каналі Домашній шопінг. Сьогодні розглянемо приладдя для кухні, корисні дрібнички. Бажаю усім приємного перегляду. Набір дві підставки на газову плиту. Коштує 96 гривень. Зараз по акції. Термометр для м'яса зі щупом 12 сантиметрів, 174 гривні. Такий термометр для запікання, тут довжина 15 см, коштує 309 гривень. Пристрій для відбивання м'яса, ось такий, робить отвори і завдяки цим отворам краще проникає маринад, коштує 464 гривні. Кільця для рулету, тут 4 штуки, ось такий розмір, 4,5-5 см у діаметрі, зараз по акції 43 гривні. Молотки для м'яса, теж зараз по акції по 535 гривень. Підставка під гаряче, силіконова, теж по акції 94 гривні, вона розсувна. Пробка відкривачка для пляшок, 2 штуки в упаковці, 134 гривні. Пробка для пляшки, 4 штуки в упаковці, 112 гривень. Набір лійок з пробками для пляшки 2 штуки, 79 гривень. Пробка для пляшки шампанського 128 гривень. Такий варіант пробки 175 гривень. Подарунковий набір для вина. Тут пробка, лійка, відкривачка. По акції зараз 259 гривень. Термометр на магніті 78 гривень. Також можна використовувати як прищіпку. Штопор електричний по знижці 599 гривень. Штопор називається штопор офіціанта 115 гривень.
Звичайний штопор, дерев'яна ручка 62 гривні. Великий вибір штопорів. Ось такий, до речі, дуже великий, 324 гривні, 289 гривень. Такий варіант. Штопор метелик 171 гривна. Ось такий варіант. Теж штопор метелик більшого розміру 372 гривні. Ще є меншого розміру 169 гривень по акції. Ще штопор. Ось такий вигляд. 169 гривень, 138 гривень. Ось такий, це пластмаса. Крауф 335 гривень, акція 25% знижка. Ніж для нарізки ананаса. Скільки всього цікавого, навіть не здогадувалася, що такий є. 128 гривень. Також великий вибір консервних ключів. Ось такий. 319 гривень. Такий варіант. 349 гривень. 219 гривень. Такий. Міксер для пінки 229 гривень. Ніж для піци 212 гривень. Зараз акція на такий. Ще варіант 126 гривень по акції. Такий ніж Крауф 225 гривень. Ось такий ніж для піци без ручки 90 гривень. Преси для часнику 349 гривень. Ось такий варіант, пластмаса 239 гривень зі знижкою. 206 гривень, також акція на такий. Ще декілька варіантів. 243 гривні, 259 гривень. Подрібнювач для часнику 178 гривень. Ось так виглядає.
Можна ось такими квадратиками, а можна ось такими полосочками нарізати з ємністю. Ніж для чищення овочів. Ось з таким чохлом 139 гривень. Такий варіант 160 гривень. Ось такий простенький 169 гривень. Виробник Крауф 236 гривень. Ось такий ніж 126 гривень по акції. Ще варіант 187 гривень. Найпростіший варіант 57 гривень. Ось такий ніж для чищення 108 гривень. Такий 229. Постійно дивлюсь на ось цю овочерізку. Коштує 454 гривні. На фото 4 форми нарізки продуктів. Ось так вона виглядає. Тут є ось такий перемикач, і можна змінювати ножі і, відповідно, змінювати форму для нарізання. Ці 15 гривень зі знижкою. Ось такий подрібнювач. Це меншого розміру. І ось більший 299 гривень.
Я твій друг садівничок у відпочинку.
Міні-терка 59 гривень. Терка контейнер, пластмаса 66 гривень. Ще варіанти. Така терка 377, ось така 226, ось така 896. Там кришка 242 гривні.
289 гривень. Вінзер. Така 848. Терки горизонтальні з чохлом. Ось така розкладна. 424 гривні. 376, ось така дрібна. 379, ось така. Це, мені здається, зручно для зберігання і у догляді. Форми для формування страв. Ось такі квадратні, 49 гривень. Набір кілець для формування страв 181 гривна. Кухонна нитка 42 метра, 123 гривні. Побутовий таймер у вигляді яйця 249 гривень. Сито для чаю 161 гривна. Фільтр для чаю 249 гривень. Ситечко для чаю по акції зараз 59 гривень. Таке ситечко для заварювання чаю 95 гривень. І ще ось таке ситечко для заварювання чаю силіконове, соняшник 92 гривні. Набір мірних ложок 89 гривень. Є декілька варіантів кольорів в наборах по 6, але незручно, що немає тримача, щоб вони всі були в одному місці. Ще ось такий набір, більш симпатичніший, 286 гривень. Тут їх 10 штук. Вони всі з органайзером, можна зручно зберігати, щоб вони були всі в одному місці. Набір мисок та мірного посуду Є сито, такі приємні кольори.
Що змінюють світ не гучно, а тихо. Маленькі побажання на магнітах щастя, добра, миру, любові. Кожен магніт – це не просто.
Зручно зберігати все в одному місці. Ложки для морозива по акції 126 гривень. Такий варіант. Ось така більша. На жаль, немає ціни. Такий варіант ложки для морозива 119 гривень. І така 235 гривень зі знижкою. Лопатки для торту 135 гривень. Такий варіант. 233 гривні. Ось така. 123 гривні по акції. Ось така. Слайсер для сиру 75 гривень. Затискачі для пакетів. Тут 5 штук, 49 гривень. 130 гривень ось такі металеві. 3 штуки в наборі. Ще такий набір затискачів для пакетів 79 гривень. Тут в наборі 6 штук. Тримачі для скатертини 4 штуки 79 гривень. І такий варіант затискачів для скатертини 4 штуки 70 гривень. Виймач вишневих кісточок 89 гривень. Ніж для видалення хвостиків з томатів та полуниці 79 гривень. Кухонні щипці 199 гривень. Такий варіант. Тут пластмаса. Такі щипці маленькі для чайних пакетиків 48 гривень. Щипці для льоду 109 гривень. Також великий асортимент кухонних щипців 187 гривень. Тут вже силікон Ось такі по 157 гривень. Повністю металеві 329 гривень. Ще ось такий варіант 169 гривень. Ще ось такі силіконові щипці 181 гривна, зараз по акції. Мені здається, це дуже зручний варіант. Знайшла ось такі щипці силіконові, коштують 785 гривень. Коркових підставок під гаряче, тут 6 штук, 75 гривень. Також ось такі більші, тут 2 штуки, в упаковці 127 гривень. Ось такий стенд з приладдям для кухні. Зараз ще глянемо тут ціни. Килимок для тіста, розмір 60 на 40, силіконовий. Він тільки йде для тіста, в духовку не можна. 473 гривні. Шумівка 190 гривень по акції зараз. Ось така лопатка силіконова 190. Також ложка схожа на черпак. Ось така ложка. Всі по 190 гривень. Щипці 99 гривень, це пластмаса. У мене вдома є схожі, зручні. Лопатка для торту 128 гривень. Ложка для морозива 112 гривень. Ніж для видалення серцевини яблук 141 гривня. Овочечистка 95 гривень. Терка ось така 4 сторони 199 гривень. Тут є, до речі, кришка. Кружка сито Об'ємна 349 гривень. Підставка під гаряче силіконова 149 гривень. Ось така підставка під гаряче, яку можна використовувати як прихватку, 169 гривень. Набір силіконових підставок під склянки 4 штуки 239 гривень. Точило для ножів 300 гривень. 618 гривень коштує ось така обертова підставка для ємностей. Така міцна. Ще є ось такий варіант звичайний, 399 гривень. До речі, в Сінсей я придбала за 260, здається, схожу. Контейнери для зберігання овочів та фруктів. Наприклад, ось контейнер для банана 219 гривень.
Смаки нації прагнуть консервації.
Контейнер для лимону 219, для авокадо також 219, для часнику.
Врахували смаки нації.
Гарно, що вони прозорі. Це дуже зручно, коли бачиш, бо так він і лежатиме в холодильнику. Для цибулі 219. Органайзер для яєць 468 гривень. Тут три полички. Сокодавки для цитрусових 179 гривень. Ось такий варіант. 294 гривні. Ось така більша. Ємність для олії 99 гривень з пензликом. Дуже зручно. Завжди проблема, куди діти пензлик. А так можна зручно зберігати олію разом з пензликом. Ємність скляна. Набір дошок для нарізки 575 гривень.
Теж такі симпатичні кольори. Дощечка кухонна 279 гривень. Ось така двохстороння. Набір кухонних дощечок 3 штуки, 490 гривень. Дощечки Вінзер 239 менша, 29 на 20 і більша 36 на 26. 92 гривні ось така складна дощечка. Ось такі симпатичні дощечки. Розмір 29 на 22, 186 гривень. 395 гривень ось така дощечка кухонна з точилкою для ножів. 465 гривень набір на підставці. Ось такі пластмасові дощечки, 3 штуки. І ще ось такий варіант. 739 гривень набір дошок на підставці 3 штуки. 84 гривні. Ось така. Тоненька, така приємна. Друзі, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, якщо вам подобаються такі огляди. Дякую всім за перегляд і до нових відео.